Володимир Єрмоленко написав цікаву статтю про українську культуру. Єрмоленко – це український філософ, есеїст, перекладач, доктор політичних студій, кандидат філософських наук, старший викладач Києво-Могилянської академії, автор та ведучий програми «Громадське світ», лауреат різних премій і президент українського ПЕН з листопада двадцять другого року. Цей текст варто послухати і поширити. Хто ми є? Що таке українська культура, як вона проявляє себе в ці дні війни? Спроба пояснення у сім кроків від одного з найважливіших філософів країни. Це з'явилося не вчора, не двадцять четвертого лютого, не дві тисячі чотирнадцятого року. Жорстокість російського насильства проти України, цей імперський культ садизму, приниження, вони були тут давно, століттями. Росія діяла у Східній Європі як нахабна рабовласниця, яка вважає свободу головною аномалією, яка випалює землю, перетворюючи життя на смерть, свободу на рабство, енергію на байдужість, стираючи, знищуючи, пожираючи будь-які свідчення, що проти неї повставали. І навпаки, впертий, безстрашний спротив України проти цієї агресії має глибоке коріння. Він жив тут століттями, час від часу проявляючись у повстаннях та спротиві. Це коріння зарите в українському чорноземі, аж до серця цієї землі. Воно зарите в пам'яті тих, хто загинув, але не зламався. Цей спротив живе у їхньому диханні, яке досі можна відчути у повстанських піснях. Сьогодні багато хто нас питає, хто ви такі, звідки ви взялися, чому ви не здаєтеся? Нарешті ми починаємо про себе розповідати, нарешті нас готові, як ми віримо, слухати. Дозвольте я розповім вам про нас, точніше про українську культуру. Хай це будуть кілька штрихів до портрету. Українська політична культура антитиранічна. Тиран, самодержець, цар – її головний ворог. У вічній суперечці між ідеєю імперії та ідеєю республіки вона виступає на боці республіки. Українське республіканство можна побачити в політичній організації козацтва, вільних воїнів, які сьогодні перероджуються у воїнів двадцять першого століття. Можемо бачити його в документах ще гетьмана Пилипа Орлика початку вісімнадцятого століття, у тлумаченні угоди між українськими козаками і Московією сімнадцятого століття як контракту з взаємними зобов'язаннями, а не як рабського підпорядкування, як вважали у московського царя. Ми можемо побачити республіканську ідею в протистоянні самодержавному пануванню, яке висловлювали українські інтелектуали першої половини дев'ятнадцятого століття, в ідеї громади як базового організму політичного життя у ключового з українських філософів тієї доби Михайла Драгоманова.
Це протистояння тиранії тягнеться крізь українські повстання і визвольний рух аж до українських майданів двадцять першого століття. Можна провести лінію від української політичної культури до Шляхетської республіки Речі Посполитої та Великого князівства Литовського, до децентралізованого устрою середньовічної Русі, про який у дев'ятнадцятому столітті писав український історик Костомаров, до німецького права, що регулювало автономію міст Східної Європи і що своєю чергою було вкорінене в ідеї автономії німецьких та італійських міст-держав. Ця лінія сягає вглиб століть аж до давньогрецької ідеї полісу та тлумачення держави як політеї, об'єднання вільних і відповідальних громадян. Коли Драгоманов писав про українську громаду як основу політики, він, викладач давньої історії, описував її приблизно так, як Аристотель описує походження полісу. Українська політична культура тлумачить політику як процес знизу вгору, як об'єднання людей у громади, громад у держави, держав у міждержавні об'єднання, а не як імперський процес політики згори вниз, де все вирішується на вершині піраміди і політика перетворюється у вертикальний рух наказів та покарань. Перебуваючи у Східній Європі в точці зіткнення різних імперій, часто з тиранічними моделями управління, Україна дивовижно протягла крізь століття цю європейську ідею республіки та античної політеї. Друге. Українська культура має своє особливе ставлення до часу. У ній немає великого конфлікту між минулим та майбутнім, між традицією та модерністю. Минуле та майбутнє переплітаються в цій культурі як візерунки на ботанічних орнаментах українських хат. Оскільки вона часто розвивалася в ситуації, коли зовнішні завойовники вели війну проти її традиції, епохи культурної емансипації та культурного відродження характеризувалися подвійним стрибком у глибоку традицію та в небачене майбутнє. Головний розрив останніх кількох століть у Європі від Французької революції до сьогодні – розрив між традицією та модерністю, для української культури значно менш характерний. Тарас Шевченко, батько-засновник української літератури, перевідкриває українську традицію, але для свого часу він був модерністом-революціонером, і тому Дмитро Горбачов, один із найвизначніших спеціалістів з українського авангарду, порівняв його тексти із текстами футуристів на початку ХХ століття. Ключові модерністи епохи Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, Василь Стефаник модернізували українську мову та стиль української літератури, водночас здійснюючи стрибок в глибинне минуле чи традиції українського селянства. Український авангард від футуристів до Малевича бачив в українській візуальній та словесній традиції підґрунтя для революційного стрибка.
І навіть сьогодні головний тренд української музики – це поєднання етнічних традицій та сучасної ритміки. Послухайте Даха Браха, Онука, Гоуей, Калуш Оркестра чи Мар'яну Садовську. І ви це дуже добре відчуєте. Третє. Земля. Один із ключових архетипів та лейтмотивів української культури. В цій культурі багато ботанічного, рослинного, органічного. Слова і звуки в цій культурі виростають з-під землі і в неї повертаються. Ще у Сковороди, ключового українського барокового філософа, ви побачите ідентифікацію думки з сіменем, стара християнська і давня аграрна метафора, яка в Україні знаходить для себе ще один ґрунт. Засновники своїх модерних літератур дев'ятнадцятого століття українець Шевченко та росіянин Пушкін радикально відмінні. Пушкін створив літературну російську мову, перенісши на неї культ легкості французьких беллетрес епохи рококо, сплітаючи слова у повітря, приємне, декороване, але не обов'язкове і політично гнучке. Шевченко ж витягує свої слова немов з-під землі. Вони проростають у нього і крізь нього, немов поліські ліси, немов вросли своїм корінням в цю землю і нікуди не збираються з неї йти. Тому вони політично незламні. Коли російський письменник-поміщик Тургенєв описував друзям-росіянам народні сповідання юної письменниці Марії Маркович, відомої як Марко Вовчок, він казав, що все це росте саме із землі, як деревце. Українська література створювалася радше із землі і вогню, ніж із повітря. Тому вона щодо імперії була завжди непоступлива і тверда, вона обпікала і землю свою не віддавала. Четверте. Попри ці органічні метафори, українська культура є часто предметом вибору. Вона достатньо інклюзивна, приймаючи до себе тих, хто обрав бути українцем. Ольга Кобилянська могла бути німецькомовною письменницею, але обрала українську мовою свого письма. Юрій Шевельов, один із головних українських інтелектуалів ХХ століття, був німцем за походженням. Так само німецьке коріння мав Майк Йогансен, один з найцікавіших письменників епохи розстріляного відродження. Українську ідентичність обрав собі Вільгельм фон Габсбург, троюрідний племінник австрійського імператора Франца Йосифа, назвавшись Василем Вишиваним, ставши полковником легіону українських січових стрільців і претендуючи стати королем України.
Одним із архетипових українських героїв є Еней, троянець-римлянин, який від Котляревського і далі стає українським козаком, прокладаючи ще один місток від Дніпра до Середземномор'я. Українську ідентичність обрали поляки Володимир Антонович, В'ячеслав Липинський, Міхал Чайковський, Міхал Грабовський та багато інших. Українцями сьогодні є, окрім власне етнічних українців, також етнічні кримські татари, євреї, росіяни, поляки, угорці, греки і ще багато хто. Кримсько-татарська співачка Джамала є сьогодні однією з найцікавіших українських музиканток. Кримсько-татарські режисери Ахтем Сейтаблаєв та Наріман Алієв – одними з найцікавіших кінорежисерів. П'яте. Українська культура має дивовижну здатність до регенерації. Метафора палінгенесії, проходження через смерть, була ключовою метафорою європейського романтизму дев'ятнадцятого століття, і так вона прийшла і в Україну. Але, мабуть, в жодній іншій країні вона не випробовувалась на міцність так, як у нас. Наші ренесанси та відродження були знищені, спалені, стерті з лиця землі, щоби потім знову повстати з попелу. Україна, Русь майже зникла з європейської карти після монгольських завоювань у тринадцятому столітті, але відродилася в ранньомодерну добу в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Російська імперія стерла її з лиця землі та своєї власної пам'яті у вісімнадцятому столітті, аж так, що на початку дев'ятнадцятого століття в Україні виникла порожнеча. Але несподівано, немов з-під землі, з'явився Шевченко, ніби обезголовленому тілу народу виросла нова голова, як писав український інтелектуал двадцятого століття Євген Маланюк. Шевченко став для цілих поколінь українським гетьманом, президентом, первосвящеником та полководцем. Українську мову було заборонено в Російській імперії майже півстоліття, але тим сильнішим був вибух українського культурного відродження у тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих роках. Це відродження було знову розстріляне та знищене у тисяча дев'ятсот тридцятих, аби з новою силою вибухнути в тисяча дев'ятсот шістдесятих, а згодом уже після української незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Що сьогодні прагнуть зробити росіяни? Знищити її ще раз. Але українці довели, що вони здатні проходити через смерть, здатні відроджуватися з сімені, здатні бути колективним феніксом. Вони творені землею і вогнем, і ці стихії не знищують їх, а лише зміцнюють.
Шосте. В українській культурі особливу роль відіграють жінки. Думаю, найбільшим письменником українського канону є жінка Леся Українка. Ніхто з нею, напевно, не зрівняється ані за гостротою текстів, ані за масштабом думки. У дев'ятнадцятому столітті, коли фемінізм у Європі ще тільки зароджувався, коли жінки-письменниці мали ховатися за чоловічими іменами, в українській літературі було кілька визначних письменниць: Марко Вовчок, Ганна Барвінок, Олена Пчілка, Ольга Кобилянська та сама Леся Українка. Австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох, який народився у Львові і мав великі симпатії до Галичини, казав про українську жінку, що у неї ідеї свободи та рівності в крові, вона демократка. Кінець цитати. У сьогоднішній українській культурі жіночі голоси дуже часто дають неймовірно правдивий, особистісний, людяний дотик до реальності. Сьоме. Українська культура завжди бачила себе частиною європейської. Наші дискусії між націоналізмом та лібералізмом, традицією і модерністю, громадівством та індивідуалізмом здебільшого передбачали спільний знаменник – єдність з європейським контекстом. Це грандіозна відмінність від Росії, де головним консенсусом є протиставлення Росії та Європи. Навіть коли в Росію входять західні ідеї у часи Петра Першого чи Катерини Другої, в часи Олександра Першого, в часи більшовицького перевороту, у часи так званої капіталістичної революції тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вони згодом використовувалися для творення нової антизахідної імперії, щоразу жахливішої за попередню. В Україні ж усе навпаки. Наше слов'янофільство було європейським, значно тісніше пов'язаним із західними слов'янами, ніж з росіянами. Наш консерватизм був європейським і, звісно, наш лібералізм теж. Протягом останніх десятиліть Україна прагнула повернутися до європейського дому, до європейської родини. Але сьогодні вона дає Європі не менше, ніж від неї отримує. Вона сама стає домом для Європи. Вона сама дає Європі змогу відчути себе знову родиною, проходячи через смерть і страждання, маючи дивовижну здатність до перероджень та нових народжень. Україна сьогодні дає шанс самій Європі народитися заново.